Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як в'язати полотно ось у такому узорі. Красивий узор крючком, резиночка. Я зв'язала полотно ось у таку довжину. Зараз я покажу, як в'яжеться такий узор спочатку, а потім покажу, для чого у мене ось таке полотно вив'язане. Отож, як в'яжеться цей узор красивий, резиночка гачком. Значить, спочатку, звісно, ми набираємо ланцюжок із повітряних петель. Ну, все залежить від того, що ви плануєте в'язати. Так як я в'язала, побачите, що я набирала собі вздовж 54 повітряних петлі. Ну, ось так, щоб показати просто, наберу 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значить, в'язати ми будемо півстовпчиками з накидом. І в'язати будемо ось по краю петельок за одну стінку. Набираємо петельку підйому, накид, за одну стінку вводимо гачок, петельку на гачок і через всі три протягуємо нитку. Це пів стовпчик з накидом. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І так робимо до кінця нашого невеличкого такого полотна. Остання петелька, накид, за одну стінку петельки витягнули нитку і всі три петельки пров'язали гачком. Ось, замикаємо, і нам потрібно зараз буде розвертати полотно. Ми набираємо ще одну петельку підйому, розвертаємо полотно. І тепер ми будемо в'язати у зворотному напрямку і знову ж таки тільки за одну стінку петельки. Накид, за одну стінку петельки, нитку витягнули і всі три пров'язали. Накид, витягнули і всі три пров'язали. До кінця рядочку дов'язуємо. От, ну, можливо, я такий невеличкий, знаєте, шматок взяла, щоб показати, як утворюється такий узор, резиночка гачком. Але я думаю, що буде достатньо. Так.
Остання ось, остання, накид, витягнули, перша петелька з'єднуємо, і ще одна петелька, піднімаємо рядочок і розвертаємо полотно назад. І знову в'яжемо ось за задню стінку кожної петельки. Ось утворюється така краса, гарний узор, суцільна в'язка і до того ж резиночка. Такою в'язкою зараз побачите, що зробила я. От, але відразу скажу, що ось таке в'язання підійде, ну, буквально для всього. От, рукавички, мітенки, шапки, снуди. Якщо є достатньо пряжі, то це може бути і пледик, і покривало. От, получається ось такий гарний суцільний узор, в'язка резиночкою, гачком. Розвертаємо і знову. Повертаючись до мого полотна вив'язаного, складаю я його ось рівно по половині, якби просто з'єдную краї. І тепер ці краї мені потрібно пров'язати ниткою. З'єднання буде пров'язуватися з'єднувальною петелькою повздовж. Нитку я вже відрізала на таку довжину, яка мені потрібна. Ну і ось, власне, як ми з'єднуємо. Є у нас петля, якою ми закінчували наше в'язання. Ось так я витягнула ще одну, одна зайва. Ось вона, одна петелька. Є у нас нитка. Ми її ось так лишаємо між цими двома частинками. І з'єднувати ми будемо за крайні стінки петельок. Ось так. Ця і ось ця ще потрібно знайти так, щоб сюди в крайню стінку. О! І тоді витягуємо нитку і протягуємо першу з'єднувальну петельку. Так.
Першу важко, далі буде легше. Все. Далі у нас з'єднуємо полотно і поїхали в цю, так, нитку донизу, в крайню одну, в крайню другу і протягнули петельку. Так, в крайню одну, в крайню другу і протягнули петельку. Так, у нас має виходити ось таке з'єднання косичкою. Ну, зараз трішки далі пров'яжемо, воно буде видніше. Ось таке чудове виходить з'єднання, косичка, яка зливається з узором, з усім, і його практично не видно. Ні звідси, ні розвертаємо на іншу сторону. Все красиво. З'єдную до кінця.
Ось з'єднане полотно. Уже, як бачите, навіть не видно шовчика ні з однієї, ні з іншої сторони. Тепер я обираю для себе сторону, точніше, я навіть не обираю, а вона буде ось та сторона, на якій ми закінчили з'єднувати. І там, де лишилася нитка, з цієї сторони ми будемо полотно стягувати. Ось так збирати його, як <laughs> то кажуть, у гармошку. Таким чином воно буде збиратися. Ну і зробимо ми це за допомогою спеціальної, або ж так, як у мене, ось великої голки, яку ми називаємо циганська голка. От я буду робити саме циганською голкою. Ось так, що вийшло. Робиться таке стягування дуже легко. Ось цю нитку, яку ми лишили для того, щоб стягнути, вводимо у голку і голкою починаємо підбирати петельки. Ось так я собі, знаєте, так ніби <laughs> тюлі чи штору нанизую. Ось кожну, не кожну петельку у мене виходить десь через петельку, через дві, напевно, що ось так я собі підбираю. Одна стінка, дві стінки, як виходить, і просто сюди протягую нитку. І ось таким чином поки що буду затягувати нитку до кінця по кругу, ось так, від звідки почали, від місця з'єднання, і по кругу, і назад ми дійдемо до місця з'єднання.
Основне тут уже не спішити, не боятися, нічого тут складного немає. Ну і вже куди спішити, коли виріб практично завершений. Все, що лишилося, це ось затягнути нитку і з'єднати. Коли нитку затягнули, то тепер ми за неї тянемо і стягуємо ось це наше полотно. Стягувати потрібно так щільненько, гарненько, розправляючи. Ось так поправимо трішки і будемо знов затягувати, так, щоб воно було тісненько стягнуто. А коли воно вже буде досить таки щільно стягнуто цією ниткою, то ми будемо ще робити прошивку тією голкою, якою набирали петельки, будемо прошивати, щоб тут воно ніде не ділося, нікуди не роз'їхалося, коли ми будемо цей даний виріб використовувати. Ну, ось так у мене вийшло стягнуто, <laughs> бачите, <laughs> трішки видно. От, але ще тісніше, якщо нитку затягнути, то там уже не буде нічого видно. А тепер ось так в довільному порядку беремо голку і затягуємо, прошиваємо точніше. Тут уже немає чого переживати, як правильніше, а просто так, щоб усі боки були підхоплені і прошиті. Ось так. Туди, туди, сюди. Вже тут як правильніше, в принципі, і неважливо. Головне, щоб воно було гарно зшите. Ну і от, власне, те, що я таким узором в'язала. Як бачите, полотно з цієї сторони зшите всередині там, туди. Тут ось закачаний ось такий кантик, і це вийшла суперова шапочка. Ну, ось, власне, отака вона шапочка. Ось так виглядає. Казали мої дівчата, що <laughs> зараз дуже вона модна, стильна, молодіжна. Ну і мені зручна тим, що моє довге волосся ось у бабеточці ховається якраз ось сюди, у цю макушку. Так.